Гляньте на цих авторів в Instagram і TikTok. У них сотні тисяч, якщо не мільйони переглядів завдяки коротким відео, на створення яких у них йде хвилин п'ять. А можете собі уявити, скільки вони заробляють в місяць? В залежності від того, як вони монетизують свої канали, вони заробляють від десяти до тридцяти тисяч доларів в місяць. А що, якщо я вам скажу, що ви можете створювати такі ж короткі відео тисячами всього за двадцять хвилин і монетизувати свої аккаунти в соцмережах, щоб буквально заробляти на життя, не виходячи з дому? В цьому відео я вам не тільки покажу, як створювати вірусні короткі відео, але й як легко масштабувати свій бренд і швидко монетизувати канал з допомогою секретного методу, який дозволяє публікувати відео в соцмережах одним кліком. Ми будемо використовувати два інструменти штучного інтелекту для створення коротких відео і автоматизації процесу. Перший інструмент, який ми будемо використовувати, це, звісно ж, ChatGPT. І не хвилюйтесь, вам не потрібно буде платити за розширену версію. Я все перевірив, щоб цим методом міг скористуватися буквально кожен і без ніяких фінансових вкладень або знань у сфері онлайн-бізнесу. І так, перший інструмент, який нам знадобиться, це, звісно ж, ChatGPT. Тож вбиваємо ChatGPT, прописуємо той е, текст, який я зараз вкажу вам в описі. Ось він виглядає ось таким чином. Е, створіть мені п'ятдесят наборів фактів у такому ж стилі, що й наведених нижче прикладах. Так, це буде на тему психології, факти про мотивацію, факти про філософію стоїцизму, факти про стосунки тощо. Так? Отже, відправляємо його в роботу для чата джі пі ті і чекаємо. Ну, ось таким чином воно нам все і прописує. Що тепер ми з цим робимо? А нічого, знаєте, складного, просто беремо і копіюємо ось цей весь текст. Просто беремо чикс, права кнопка мишки, копіювати. Готово. Другий елемент, який нам зараз знадобиться, це Canva. Просто, знову ж таки, переходимо на сайт, натискаємо на «Створити дизайн», а тут прописуємо YouTube Shorts, після чого знаходимо саме формат тисяча вісімдесят на тисяча дев'ятсот двадцять, це дуже важливо. І нам відкривається ось такий вже картинка така, ой-ой-ой. Після чого ми заходимо в додатки і тут з самого низу шукаємо відео. А відео тут же прописуємо, наприклад, хвилі море, закат сонця. Має бути фон, який, в принципі, для нас буде приємним, буде приємним для глядача, щоб він був таким не сильно відволікаючим, але щоб він був класним і красивим. Я, наприклад, натисну море, і я вже вибрав собі ось такий формат, він доволі цікавий. Так, і тепер, що потрібно зробити, це просто розтягнути саме відео вже на все наше полотно. Відео готове, тепер потрібно професійний наш текст додати, щоб було все дуже гарно і захоплююче. Натискаємо «Додати заголовок», прописуємо, тут буде в нас, наприклад, тема. До речі, знову ж таки, це все підлаштовуєте більш під себе, тобто, можливо, тему взагалі не будете прописувати, лише слова, так, підбирайте під себе шрифт, шрифт, тому що, наприклад, мій е, такий один з улюблених шрифтів — це Montserrat, ось такий. Знову ж таки, змінюємо ми вид самого шрифту, це натискаємо ефекти, а після чого фон, ух ти, фон буде білим, розширення фону зробимо набагато меншим, десь на п'ятнадцять, а за Округленість шістдесят хай буде. Виглядає ось так, нормуль. Можемо проглянути ще, що буде, якщо, наприклад, взяти нам фон не білий, а чорний, а сам текст взяти білим. Так краще, окей. Тепер нам потрібно ще один взяти формат. Ми просто беремо, натискаємо на цей ж текст, нажимаємо дублювати. От і переносимо вже на самий, от, на центр. Текст один. Дублюємо, перейменовуємо на текст два. Але тепер а, сам цей формат тексту нам потрібно підредагувати. Беремо знову ж таки ефекти, а, і тепер замість фону беремо контур. А, контур, колір у нас буде чорний, контур буде сімдесят. А, те ж саме робимо і для цього формату. Є! Що робимо далі? А, підганяємо також розмір тексту під а, менший формат, а, тому що це буде естетичніше більш. Тобто беремо, натискаємо і вибираємо, щоб це було п'ятдесят. І тепер дуже головне, тому що нам потрібно зараз буде а, взяти такий інструмент, який не буде в нас в вільному доступі в цьому додатку, якщо в нас безкоштовна версія. Дуже круто, що саме Canva дає нам безкоштовний доступ на тридцять днів до їхнього її платформи. Тому просто підключаєте свою карту, берете пробний безкоштовний період, у вас з карти зніме один долар, потім його вам поверне і вам надасться безкоштовний пробний період. Після чого ви його просто зможете відключити взагалі без питань. Я вже це зробив, в мене теж безкоштовний пробний період. Я його після цього відключу. Переходимо в додатки, тут вибираємо масове створення, після чого натискаємо на ввести дані вручну. І це те, до чого, в принципі, ми йшли з чатом G P T. Тож просто, ну, повертаємося, можливо, у вас вже там щось збилося, повертаємося, виділяємо все, знову ж таки, права кнопка мишки, копіювати, переходимо назад сюди і просто нажимаємо на одиничку, вставляємо, уй-уй-уй-уй, все готово. Тобто, бачите, все прописалося, все як і має бути, нажимаємо готово. Кайф. Тепер нам потрібно підв'язати цей текст до цього, наприклад, так? Тобто нажимаємо тему, права кнопка мишки і нажимаємо підключити дані. Вибираємо перший стовпчик, це буде ім'я. Так, супер. Беремо текст два, те ж саме робимо, права кнопка мишки, підключити дані. От, і це в нас тепер колонка називається електронна почта. Ну, допустимо. От, так само робимо з текстом два, підключити дані, беремо, ну, очистити один. <laughs> Чому ні? Окей, тепер воно в нас підв'язане. Тепер нам потрібно зробити таким чином, щоб один текст з'являвся в один час, інший текст з'являвся в інший час, для того, щоб захопити увагу глядача в процесі перегляду цього відео. Тому що ми робимо? Спочатку ховаємо ці всі моменти. Текст два переносимо в поле текст один, прямо в те ж саме місце, щоб воно все виглядало гармонійно. Також натискаємо на саме відео, і тепер нам дуже важливо, тому що зараз ми будемо займатися редагуванням самого відео. І так, натискаємо на саме відео, натискаємо на обрізати. І нам потрібно буквально шість секунд.
Цього буде досить достатньо для того, щоб зробити саме відео вірусним. Так, шість секунд, після чого вибираємо кнопку «Тривалість». Натискаємо і тепер бачимо, якби в нас щось вже з'явилося. Після чого натискаємо на текст, сама тривалість, бачите, в нас з'явилась. От. Текст два, до речі, беремо, щоб він у нас з'являвся буквально на дві секунди. Текст один, він у нас буде більшу частину часу, це чотири секунди. Такий вже, ніби, знаєте, швидкий експромт в форматі того, що коли людина буде дивитися ваше відео, вона прочитає перший текст, заінтригується, буде чекати наступну репліку, вона з'являється на дві секунди, і можливо, щоб людина не встигне там все усвідомити, вона буде передивлятися цей текст, а це дуже сильно впливає на показники переглядів і залученості людини в ваш контент, що дуже важливо для вже соцмереж. І так, фінальний штрих – це просто нам потрібно сам текст тепер розтягнути до формату ось таких рамок, таких рамок, для того, щоб вже наш текст він ж буде більшим, так? Для того, щоб він не скупчився в ось такому маленькому а, прямокутничку, а щоб він а, був розширений на буквально всю площину, яку ми зараз вказуємо. В принципі, в принципі, все готово. Тому заходимо назад на додатки, масове створення, продовжити. Створити тридцять вісім дизайнів і йде створення. Ми зараз наблюдаємо чудо, нажимаємо на тривалість, і нам показуються якби всі наші формати відео, що воно за чим буде. Успіх залежить не тільки від таланту, а й від здатності залишатися в грі. І бачите, я не дочитав. І мені потрібно знову ж таки подивитися цей відос для того, щоб його додивитися і зрозуміти посил. А від здат, а від здатності залишатися в грі довше за інших. Ой-ой-ой, і такий глядач, бу! Взривається мозг, підписується на вас і далі проходить всі монетизаційні формати для того, щоб ви вже з цього перегляду заробили не тільки просто переглядом і підпискою, а ще плюс іншим видом. А якраз таки про це ми з вами прямо скоро і поговоримо. Після чого просто беремо, нажимаємо поділитися, завантажити, і дуже важливо, щоб ми завантажили сторінки як окремі файли. Завантажити. Але з короткими відео найголовніше не те, як ви їх створюєте, а те, що ви з ними робите. Тому більшість контент-мейкерів просто б зараз би залишили вас на цьому етапі і сказали розбиратися самостійно. А я вам покажу, як використати цей метод по максимуму і легко збільшити підписників до ста тисяч на декількох аккаунтах. Ми будемо використовувати спеціальний сайт для планування публікацій. Він називається Buffer. Тут ми ж і будемо реєструватися. Цей додаток вже є абсолютно безкоштовним. Нажимаємо Create an account, створюємо свій аккаунт, так, це все налаштовуємо, він вже в мене створений, так, просто логінимось. Після чого ми потрапляємо на сторінку. В принципі, я думаю, ви тут розберетеся, так, нічого немає складного. В моєму форматі, коли я вже зареєстрований, воно все виглядає таким чином. Отже, заходимо вже на створену таку сторінку, нажимаємо New, Це буде в нас пост і Reels. Скачались. І як вчасно. Після чого знаходимо свою папку, куди ми скачали, і завантажуємо сюди. Ось так це все виглядає. Так, знову ж таки, якби сам текст, самі налаштування шрифту і так далі, якби це все може підганяти під себе для того, щоб робити картинку максимально естетичною, комфортнішою для очей і так далі. І так, тут, наприклад, можемо вписати: якщо зарядився, підпишись, переходь в шапку профілю і прокачуй мозок. Все, пост було додано і заплановано на десяту двадцять п'ять ранку. Так, за тим часом, поки я вам це все розказував, мене вже світає, ну, але окей, продовжуємо. Після чого, як нам взагалі наш сам канал монетизувати? Все дуже просто. Такими вірусними відео ви будете набирати просто там тисячі, мільйони переглядів. А також на вас люди будуть підписуватися, і потім просто цей канал сам зможете продати, продавати рекламу, почати його вести самостійно і так далі. Так, це взагалі як один з видів монетизації. А якщо ви створите таких каналів десять, так, тоді взагалі буде дуже сильний і великий шанс на те, що ви вистрілите буквально, ну, просто на днях. Так? І ще є один формат, коли ви можете знайти партнерське посилання на окрему додатку, вибрати ту партнерку, тобто той сайт, наприклад, ту компанію, яку ви будете публікувати і рекламувати. І коли вже люди будуть переходити за вашим посиланням, вони будуть, наприклад, купувати книги, так, на якомусь сервісі, і ви за це будете отримувати теж кошти, тому що у вас така, знаєте, мотиваційна, психологічна формат відео, і коли якраз таки магазин книг дуже класно підійде під вашу тематику взагалі сторінки, так? А як це робиться, я не буду довго показувати, це просто є такий, наприклад, сайт, називається AdminTab. Посилання на сам сайт я теж залишу в описі, отже, переходимо сюди, а потім потрібно почати. І дуже важливо, щоб ви почали і зареєструвалися як не для компаній, не для агентств, а для креаторів, інфлюенсерів та веб-майстрів. Реєструємося, і виглядає воно ось таким чином. Я зараз для себе взяв, наприклад, таку партнерку, як, як Книголенд, і прямо зараз я тут проходжу модерацію. Бо тут ще модерація займає орієнтовно два дні, тому зараз її проходжу. І просто коли мені її одобрять, я беру посилання, копіюю, вставляю вже в посилання в профілі, і з допомогою цього ми створюємо відео. І таким чином ми просто також в шапці профілю теж робимо заклик до дії, що якщо хочеш прокачати свій мозок, заходь в посилання під профіль, людина заходить, обирає книжку, купує, і на основі цього вам партнерка виплачує якийсь відсоток від взагалі прибутку. Це дуже класний вид монетизації, тому що якщо, наприклад, з мільйони людей, які переглянули відео, сто тисяч перейде на ваш профіль, це десять відсотків, один відсоток у вас купить щось, це тисячу, то за тисячі покупок ви ніфігово вже заробите, це сто відсотків, не одна тисяча доларів. Тож з допомогою таких форматів і таких інструментів ми можемо заробляти величезну кількість коштів, дійсно не виходячи з дому, особливо коли на вулиці бігають ТЦКшники. Це дуже цікавий і легкий спосіб насправді заробляти, сидячи вдома. А багато інших видів і різних форматів заробітку я буду публікувати вже в інших відео, тому підпишись.